Почаївська ікона Божої Матері відома і шанована всім слов'янським світом. У Почаївській лаврі, давньому оплоті православ'я, чудотворна ікона перебуває понад чотириста років. У тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році константинопольський митрополіт Неофіт проїжджав через Волинь. Він відвідав місцеву дворянку Анну Гойську і в благословення передав їй старовинну ікону Богородиці з немовлям. Невдовзі після молитв перед іконою сталося перше чудо. Зцілився брат Анни Филип. Жінка передала образ інокам, які жили на Почаївській горі. Через кілька років там виник монастир. За назвою місцевості ікону стали звати Почаївською. Існує безліч свідчень про допомогу Цариці Небесної за молитвами до цього чудотворного образу. Свято на честь Почаївської ікони Божої Матері п'ятого серпня встановлене на згадку про визволення української Почаївської лаври від турецької облоги у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Оборонні споруди монастиря не могли стримати турецьке військо. Але у відповідь на молитви ігумена та всієї братії над монастирем з'явилась сама Пресвята Богородиця з небесним воїнством. І завойовники у страху відступили. Нині чудотворна ікона перебуває в Успенському соборі Лаври. Щодня у п'ятій годині ранку чудотворний образ Почаївської Матері Божої повільно опускають на рівень людського зросту, щоб кожен міг звернутися до Богородиці сердечною молитвою.